Екс-нардеп і лідер радикальної партії Олег Ляшко, який прийняв військову присягу під час повномасштабного вторгнення, потрапив у скандал. Знову одіозний політик, який нібито ще з минулого року мав воювати на фронті, засвітився у караоке, де ще й співав російських пісень. Відповідне відео вчора ввечері наробило неабиякого шуму в соцмережах. На опублікованих кадрах можна побачити, як український радикал разом зі своїм охоронцем, як пишуть, Євгеном Степанюком, вигукують слова пісні російського співака Жені Білоусова «Дівчонка, дівчоночка». Помітно, що вони робили це одягненими при цьому в українську військову форму, але коли зняті були ці кадри, наразі невідомо.
Девчатка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти, я готов с тобой отдать все на свете.
Своєю чергою українське інтернет-видання «Телеграф» зв'язалось з Олегом Ляшком з приводу цього відео і попросило екс-нардепа прокоментувати його, але радикал навідріз відмовився відповідати на запитання, натомість сказав, що, цитую, «Ви справді вважаєте, що є речі якісь важливіші, ніж перемога України? Як солдат зе ес у, саме цьому я присвячу весь цей час, все інше другорядне і не варте уваги». Тут я б додав лише, що ми, звісно, так само намагались зв'язатись з Олегом Валерійовичем. Дослівна відповідь теж процитую вам. Невже є якісь важливіші питання, ніж перемога України? Як солдат зе ес у, саме цьому я присвячую весь свій час, все інше другорядне і не варте уваги. Словом, ну, така от стандартна відповідь заготована, вочевидь, в Олега Валерійовича. Ну, але оскільки тема резонансна, то ми вирішили її теж обговорити. Не знаю, як до цього ставитись насправді, коли було зняте відео, як це характеризувати, як характеризувати ті народні пісні. Є така людина Артем Вітко, це народний депутат України восьмого скликання, який от свого часу пройшов до парламенту в складі Радикальної партії, але пробув там недовго, рік, якщо я не помиляюсь, після чого вийшов, залишив лави цієї політичної сили. Артем Вітко, народний депутат України восьмого скликання, з нами на зв'язку. Вітаю, Артеме, слава Україні!
Героям слава.
Чому хотілося поспілкуватись з вами? Тому що, ну, я знаю, що ви знаєте давно Ляшка. Колись ви, коли так само були, воювали в лавах Збройних сил, він багато допомагав вашому підрозділу. Артем був комбатом Луганська один, якщо я не помиляюсь, правильно?
Сергій, ми там з вами і познайомилися, якщо я...
Та, власне, я ж от пригадую. Так, і ну от, і тут зараз я читаю у вас, Артеме, на Facebook, я процитую е, це повідомлення.
Що прям все будете цитувати?
Е, я толерантніше його прочитаю, бо там у вас є певні натяки на сексуальну якусь орієнтацію.
Чи може якийсь...
Я просто напишу, що ви скажу, що ви сказали, е, от як солдат Олег у формі зе ес у співає пісні «Ганебні жах», ну і знову ж таки е, лайка «Горіть в пеклі», написали ви. Артеме, е, от, ну чому, чому вас це обурило? Е, в чому саме ваше обурення? Що не так?
Сергій, дивись, е, я вважаю, що якщо ми кажемо про це питання, його треба розділити на дві складові. Перша складова – це, звичайно, політична складова. І ми бачимо багатоликість політики. Тобто заявляли одне, по факту зовсім інше. Друге питання.
Що, що саме ви маєте на увазі, Артеме? Давайте зразу уточнювати.
Е, звичайно, звичайно, вибачте. Е, найголовніше, що ми казали про мовне питання. Що треба всім розмовляти українською мовою, треба працювати, щоб з себе видавлювати цю таку неукраїнську історію стосовно мови. І тому дуже важливо, коли політик заявляє з засобів масової інформації, що він всіляко буде працювати і працювати над собою, а потім ми бачимо це відео. І друге питання – це, звичайно, військова дисциплінарна складова. От ви, як журналісти, могли б звернутися до наших славетних Збройних сил України не до солдата, як він заявляє, цього солдата-громадянина, та спитати, чи дійсно він являється військовослужбовцем Збройних сил України. І так, такої посади в Збройних силах України, як солдат, її немає, бо в нього має бути зброя, він має бути або стрілком, або там танкістом, там дуже багато посад. Е, друге питання стосовно військово-дисциплінарної. Де був його командир в цей час? Яким чином він оказався там? І чому цей солдат порушує закон та ходить десь по, ну, судя по відео, це десь якийсь ресторан чи кафе, та ходить, співає е, пісні на кшталт «Голубої луни» Бориса Моїсеєва.
Ну, але дивіться, Артеме, ну, я просто намагаюся зрозуміти, що ви маєте на увазі, коли кажете там солдат, не солдат, бо от зараз ми бачили кадри. Олег Ляшко приймає присягу. Більше того, там навіть на цих кадрах, які опублікували з цього караоке-клубу, чи, чи що це за заклад, не знаю, ну, вони там теж одягнуті, ну, в, в елементи військової форми, я б сказав, там е, присутні.
Так.
Дивись, Сергій, я як військовий хочу сказати, що в армії не може бути просто так солдат кудись пішов. В нього має бути командир відділення, командир взводу, офіцер, тобто це який закінчив військовий е, навчальний заклад. От, е, коли ти приїжджав до мене на фронт, то ти бачив елементи військової дисципліни. Військова дисципліна є в статуті Збройних сил України е, чітке поняття, що таке військова дисципліна. Це бездоганне, неухильне виконання всіма військовослужбовцями Збройних сил України Конституції України, законів України та наказів командира, які не є явно злочинними. Тобто військовослужбовець не може просто так встати під час повномасштабної агресії. Тобто військовослужбовець, він виконує якусь та роль в елементі військовому. Тобто це якийсь та вінтик, він вогнева точка, він в наступі, в обороні. Тобто він має виконувати якісь поставлені функції та задачі. І зараз ми не обсуждаємо питання колишнього політика. Це питання, мені здається, більше і до командира. Командир взводу, командир роти, командир батальйону, начальник штаба бригади і командир бригади. Де ці всі ланки були, коли людина ходить і співає заборонені пісні? Тому вперше.
Ну, слухайте, ну а там звільнення, відпустка, будь-що. Ну, тобто людина...
Так от, треба, треба, звичайно, може бути, але е, мій брат зараз знаходиться на одному з найсерйозніших напрямків. Так я хочу, до речі, хочу скористатися. Андрій, привіт. Він капітан Збройних сил України з поламаною ногою, зараз керує своїм підрозділом, не буду називати який, з поламаною ногою. І немає ніякої відпустки, і немає ніякого звільнення. І ось люди, коли дивляться, а потім питаємо, чому українці не хочуть повертатися в Україну. Так як вони будуть хотіти повертатися в Україну чи йти до Збройних сил, якщо ми бачимо двойний стандарт? Тобто ми бачимо політики, які вчора заявляли, що найголовніше це один із найголовніших елементів нації – це мова, при тому, що існує закон, який фактично забороняє використання в публічному, в публічних місцях російських, російських пісень, і ми бачимо політику двойних стандартів. Тому, по-перше, звичайно, має понести військово-дисциплінарне стягнення цей громадянин. І, по-друге, виборці мають дати мають дати своє, своє бачення цьому питанню. Якщо, якщо, звичайно, буде балотуватися ця людина кудись.
Е, так, ну, Артеме, ну от зараз просто я бачу кадри, де е, військовослужбовець, одягнутий у військовий однострій, от спілкується з місцевими, там перед тим от були кадри, де він робить якусь заяву там з автоматом.
Я бачив, цікаво.
Е, чому такий скептицизм у вас до того, що Ляшко може десь воювати або що воює якось не так?
Ні, немає скептицизму. По-перше, коли ми бачимо військовослужбовця, він має бути одягнений, ну зараз ми бачили відео, де він одягнений в кепки. А є питання, як він має бути одягнений. Це армія, це ні шоу, ні, ні якась історія. Ну це стосовно цього. Скептицизм стосовно воюють чи не воює. Не знаю, ну мабуть на відео це якийсь пригород Бахмута, звичайно. Да. Ну це, звичайно, шутка, сарказм невеличкий. Але,
Ні, а давайте серйозно говорити, ну, бо це важливе питання, ну, бо ви таку, ну, припущення зробили стосовно того, що, можливо, ну, бо вкидаються ж, дуже часто ставиться питання там в інтернеті, не тільки по Ляшку, по Луценку Юрію Віталійовичу, там ще по, по, по якихось депутатах там, чи політиках, які пішли так в лави Збройних сил, але кажуть, а як вони там воюють? От, а як вони там воюють, якщо ви, ну, якщо є у вас це розуміння? От конкретно про Ляшку.
дивіться, тут треба конкретну ситуацію по особистих прикладах, по особистих прізвищах, які ви сьогодні називали. Якщо розглядати цю конкретну історію, тобто є конкретна історія, ми бачимо чистий однострій в людини, чистий автомат.
Ну, от.
Ну, коли е, ти приїжджав, вибач, ти бачив, який в мене автомат був, він був весь поюзаний, він був з коліматорним прицелом, і це було видно, що ця людина з цією зброєю працює. Е, ми бачимо безумно чистенького хлопчика, який е, показує, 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 що він знаходиться в військовій формі з автоматом. Ну, питань нема. Якщо є такі питання, якщо він дійсно там воює, чому він знаходиться в цей час в ресторані? Якщо питання до нього, то це треба, звичайно, журналі... журналістам зробити запит до Збройних сил України та вияснити, де і чому цей військовослужбовець знаходиться і чому така історія була. І яке дисциплінарне стягнення він поніс, якщо він дійсно військовослужбовець. Як він поніс стосовно цих, цих пісень.
Артеме, ще хочу спитати, що е, ну, я, ну, це я пізніше скажу, що якщо пан Ляшко там матиме можливу нагоду, бажання висловитись, хоч він відмовився наразі, то, будь ласка, завжди може це зробити у відповідь от на те, про що ми говоримо. Але е, от е, Той хлопець, що фігурує на відео з Олегом Валерійовичем, теж співає там «Дівчонка, дівчоночка». Він просто останнім часом, можливо, чому ця історія сплила на поверхню, тому що він останнім часом, не знаю, чи стежили ви за цим, фігурувало його прізвище там в деяких скандалах. Словом, там його дружина, чи колишня дружина, вже не пам'ятаю, там звинуватила його у всіх смертних гріхах, в аб'юзі, побудованих на аб'юзі. Чи відомо вам щось про цю людину, про цю ситуацію? Бо вона каже, що ця людина, от це до питання попереднього, що вона не служить, а просто, каже, сидить з Ляшком там десь в Києві, отримує зарплату і так далі, тому подібне. Я жодним чином цього не стверджую, я цього не знаю, але якщо у вас, можливо, є інформація, що це е, за, за, за людина, що це за чоловік, бо ну тут виникають питання. Ну, якщо е, хтось ходить з охоронцями, при тому каже там, ну, на, на фронті, типу, не стверджую, але питання є от по цій людині теж. Що вам про неї відомо?
Дивіться, я е, цю людину вперше в житті бачу, але виникає, звичайно, питання, якщо це дійсно правда, якщо, то де місце охоронцю, тобто охорони солдата, що ли?
Угу.
Ну, це ж взагалі жах. Тому, звичайно, це неприпустимо, якщо це дійсно правда. Ну, а так, звичайно, я вперше бачу цього, цього охоронця, хто він йому там.
Зрозуміло, пане Артеме, ну дякую вам за, за ваше бачення цієї ситуації. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую вам.
Артем, Артем Вітко, народний депутат України восьмого скликання, екс-комбат батальйону Луганськ один.